Всім привіт! В наявності є така людвігія червона, бачите, яка росте. Отака. Трошки вона тут розрослася по всьому акваріумі. Треба її трохи постригти. Ось бачите, яка така простенька, без добрив. Не сильно, ну як, ну такий стан її прикольний. Такий ух, червоного кольору такого. Так що, кому треба, звертайтеся в Дірект. Зробимо таку маленьку прополочку, бачите, яка. І ще є трохи ротали. Бачите, яка ротала. Отака. Трошки в дірочках, бо вона без добрив. Бачите. Така за невеличку ціну. Ось такі вони, бачите, з цього боку. Ну, ну колір, колір з боку не сильно передає. Так що, отак ось. Кому треба, звертайтеся в Дірект. Ще є такі ехінодоруси, бачите, Джані з краснинкою. Такий він росте. Тоді ще одні ехінодоруси вони є, теж з краснинкою. Бачите, вони такі в житті. Ну, бачите, ого, ді... ого, дітка яка велика, а та дітка велика он ззаді. Бачите, яка велика дітка. Здоровенна дітка. І он теж такий самий. Є ще зелені ехінодоруси. Так що, кому треба, звертайтесь в Дірект.